Тим часом Закарпатський Т Ц К спростував інформацію про побиття чоловіка, який згодом помер у лікарні. Історія трапилася першого вересня, а пост з'явився на офіційній сторінці установи нещодавно. У центрі комплектування стверджують, що громадянина до них доставили поліцейські. Далі чоловік пройшов В Л К, отримав направлення до навчального центру. Паралельно звернувся до військових зі скаргами на самопочуття, ті вже і викликали швидку. За інформацією від Т Ц К, чоловіка доставили до Свалявської міської лікарні, де він помер через три дні, четвертого вересня. За висновком судово-медичної експертизи встановлено, що смерть настала внаслідок інфаркту, який ніяк не пов'язаний з травматичними подіями, наголошують у Т Ц К, посилаючись на дані медиків. Нагадаю, напередодні омбудсмен Дмитро Лубінець звернувся до прокуратури через дані про смерть чоловіка, нібито після побиття в Т Ц К. Лубінець зазначив, що до його представника на Закарпатті звернулася жінка, яка повідомила про незаконне, на її думку, затримання працівниками Т Ц К та С П її батька, нібито побиття, яке призвело до його смерті. За даними омбудсмена, до єдиного реєстру досудових розслідувань внесли дані про кримінальне порушення за статтею про необережне, тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження. Сьогодні Т Ц К повідомив, що представники установи провели робочу зустріч з представником уповноваженого в Закарпатській області Андрієм Крючковим, де обговорили цей інцидент та надали усю необхідну інформацію для подальшої взаємодії.